Ось мої документи.
Okay.
Чудово, проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Яка красуня! Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет.
Okay.
Дякую. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так, так. А ви куди зібралися? Ану, пред'явіть квитки. А ось і мій літак. Яка шикарна фігура, не те, що в мене. Оце так. Ну, нарешті. Як же я втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож, красені.
Oh, come on.
Вітаю, ваш квиток. Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна. Як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Бувай, бувай, Бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем. Все чудово. А тепер невелика перевірка. Що? Ну ось. Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер. Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-покус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, ну швидко пред'явіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте. І ззаду нічого. Гаразд. Вітаю. Проходьте швидше, сер. Ну ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк, і ваш пухнастий друг буде поряд із вами. Зараз, зараз. Здається, намацав. А ось і він. Нічого собі. Дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, так, документи в повному порядку, а ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер, а вам коли-небудь казали, що у вас чудове видатне підбороддя? Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку. Потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово! Спрацювало! А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте, мені час.
Ей, що це? Порожній кошик? Чую, в ньому була тварина. Вітаю! Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Ну от, тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила! Чи можна мені погладити? Звісно. Такий гарний котик. Ой, здається, в мене почалася алергія. Ще? Добрий день, щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ну ось, прикро. Які ж тут жорсткі правила. Напевно, із жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала, а отже можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квитки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт, прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. Ох, порядок, не засікли. Як ти тут, моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, ось мої квитки. Як ти, Кеша? Все нормально? Вибачте, але Кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. Із тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой, здається, ящер вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд? Так, просто відмінно. Ні, це нестерпно. Як лоскітно. Що це з ним? Та так, він просто згадав кумедний жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там? Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Е, прогавав.
Добрий день, ось мій квіток. Все гаразд.
Thanks.
Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Невже мені доведеться розлучитися зі своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся. Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше.
Okay.
А це ще що таке? Жодних тварин на борту. Не на мою зміну. Опс. Та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик. Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв. Як же боляче. Око, його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? <laughs> Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око – це саме те, що мені необхідно.
Okay.
Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алексе, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого, я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А! Окастий Алекс.
Чому у всіх так багато смаку, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй Твікс. Головне, нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота! Найсмачніший Твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад, але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже, але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, Твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки – це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А! Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи.
Nice.
Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас, і ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готово. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто роззброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити, я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно.
І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти. Вважаєш, ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного, тож приємного апетиту. Ну от, у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер! Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьмяніє на її тлі. Нічого собі! Я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупа-чупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла, більше мені й не потрібно. Ммм, яка ж вона смачна. Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас! Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по-великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Ммм, як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти льодяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно.
Боюсь, це погано скінчиться.
What?
Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Чупа-чупси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і бути, ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ж щелепа Міли. Який жах! Все нормально, я вставлю її назад. Це ще що таке? Я навіть не можу роздивитися. Схоже на зернятко кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Треба щось вигадати. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ну, чи поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, таке вийшло, клас! Друзі, дивіться, яка краса!
Wow.
Браво, ми в тебе вірили, Міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс.
Hmm.
Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло! Дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я впік руку. Як же палко! Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке? Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їй скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину.
Wow.
Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжнє диво техніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так, зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина вийшла з-під контролю. Це навіть на краще.
Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах! У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще Міла починає. Ну, дякую, Алексе, ти справжній друг, вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді? О, так, мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. Мм, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован. Так, було смачно. Міло, тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію, це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер! І справді пальчики оближеш. Можна ми візьмемо у тебе небагато? Ну вже ні, ви своє вже з'їли. Ну дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав ні. Не заважайте мені насолоджуватися. Ммм, смакота. Ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам, не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд? О, ні, допоможіть, він вкусив мене за палець. Зробіть що-небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче. Так тобі й треба, Алексе.